Вітаю, друзі! Завершилися проміжні вибори в Сполучених Штатах, і результат їх доволі прогнозований, тобто ніякого шоку не сталося. Наразі відомо, що республіканці беруть нижню палату. Це об'єктивно, тому що від виборів до виборів цей маятник настроїв виборчих, він хитається, особливо в такій двопартійній системі, як є в США, це цілком прогнозований результат. Виборець справді виявився доволі емоційним. І що цікаво, що в тих штатах, що вагаються, наприклад, Флорида, у Флориді справді республіканський результат досить відчутний. Там Марко Рубіо змагався, і губернатор Рон Де Сантіс, таке нове явище, який, до речі, був щільно пов'язаний з трампійською групою, але останнім часом Трамп так досить цинічно робив кілька випадів на адресу Де Сантіса, навіть спотворивши його прізвище, щось на зразок Десантіпопулос чи щось таке. Виглядає так, що республіканці, ще немає результату по завершеного результату по Сенату. Якщо там буде так, як станом на сьогодні 47 на 47, то 50 на 50 збережеться, то тоді голос віце-президента буде визначальним і демократам все вдасться. Тобто тоді буде певний баланс створений. З іншого боку, при всій агресивності республіканської кампанії виборчої, демократи не потерпіли нищівної поразки. Адже навіть соціологи часом давали розгромну можливість розгромної поразки. Такого немає. І швидше за все, що будемо чекати остаточного результату. Я не виключаю, що можуть бути запити на перерахунок голосів в деяких округах, але суттєво навряд чи що зміниться. Для нас важливо перше. Голова українського кокусу Мерсі Каптур виграла свій округ у такого трампістськи орієнтованого кандидата від республіканців. Навіть якщо цей кокус буде зменшений, то ваги він не втратить, і лобісти для України в обох палатах будуть досить впливові. Це ми бачимо із інтенсивності, яка супроводжує українсько-американські стосунки, особливо міжпарламентські, адже представники нижньої і верхньої палат постійно бувають в Києві. І це дуже важливий момент. Ну, в штаті Джорджія жоден з кандидатів не набирає 50% голосів, тому там буде другий тур. Загалом, ну, лишається два штати, де треба демократам підібрати голоси, щоб зберегти верхню палату за собою. Так що для України особливих загроз немає за цими результатами. В будь-якому випадку президент Байден вніс ініціативу про фіксовану суму допомоги Україні на 23-й рік в обсягах 52 мільярди доларів. І швидше за все, що ця сума буде зафіксована. Очевидно, боротьба буде лише за тактичні моменти, за системи контролю за цими коштами. Ну, є така необхідність, аби заспокоїти виборця. Ну, із моментів приємно-неприємних. Ми всі пам'ятаємо Вікторію Спартц, яка так, ну, впивалася українською темою, врешті-решт не проголосувала за допомогу Україні. Вона належить до трампійської групи МАГА, тобто таких радикальних трампістів. І вона виграла свій округ, тобто вона зберігає свій мандат, ну, і зберігає <laughs> скепсис щодо своєї батьківщини України. Таке дивне якесь поєднання емоцій, логіки, алогічності. Тому будемо сподіватися, що Україна від цих виборів нічого не втратить, але й самій Україні треба бути відповідальною, послідовною і чесною в стосунках із партнерами, тому що ці постійні вимоги інспектувати поставки озброєнь, інспектувати витрату коштів, вони пов'язані із такою шахруватою поведінкою Банкової. На жаль, з цим ніяких змін з українського боку за результатами американських виборів нема. І нічого з цим не поробиш. Треба просто вірити в те, що суспільство дозріє до абсолютно жорсткого контролю над владою, особливо в часи війни. Тому партнерство Сполучених Штатів і України не втратило за результатами цих виборів. Довіра повинна зростати, якщо українська сторона буде пробувати поводити себе більш відповідально і чесно, ніж поводила досі. Ми переможемо. Слава Україні!